Слава Ісусу Христу! Сьогодні з вами говоримо про сповідь. Сповідь як шлях до зцілення, миру, наближення до Бога. Я думаю, кожен з нас собі хоча б раз в житті задавав запитання, для чого нам сповідатися. Адже частина гріхів нам дуже соромно і ми не хотіли би з них згадувати. Інша частина гріхів і так повторюється в нашому житті. І Бог це все і так бачить. Для чого нам про це ще говорити священнику? Якщо Бог все бачив, мені вже і так стало шкода за це, і я в своєму житті так стараюся до цього більше не вертатися. Давайте ми собі розберемося з тим, бо сповідь – це є одна з семи святих тайн. Сповідь – це той час, де ми Богові визнаємо свої гріхи. А священник є свідком цього, а також помічником, який нам радить, як не допустити у майбутньому цих гріхів і, і як нам у майбутньому вести своє життя, щоб стати кращими, а також дає нам покуту за наші гріхи, і священник наділений владою розрішати нас від гріхів. Самі ми цього зробити не можемо. Ми не можемо самі прочитати молитву, розрішення і сказати: Боже, ти вже е, маєш ці гріхи забрати. Бог прощає нам усі гріхи, коли ми за них шкодуємо. Але як кожен гріх, як кожна дія має певні наслідки. І покута дає нам можливість уникати або виправити ці наслідки, а молитва розрішення дає нам, так би мовити, чисту душу. Тобто після молитви розрішення всі ці гріхи вже стають історією, і Бог про них не згадує. Є п'ять умов доброї сповіді. Ви про них знаєте, але ми собі разом їх повторимо. Перше – це є іспит совісті. Це той час, коли ми перед сповіддю згадуємо собі всі ті гріхи, які ми зробили з моменту останньої сповіді до цієї хвилини. Друге – це ми робимо собі жаль за гріхи. Ми перед собою і перед Богом маємо щиро визначити, що нам шкода за ці гріхи, які ми зробили. Третє – це ми робимо постанову виправитися. Ми собі обіцяємо, що ми будемо старатися, щоб цих всіх гріхів не допустити більше у нашому житті. Будемо робити реальні кроки, щоб виправитися. Четверте – це ми вже на самій сповіді визнаємо усі гріхи без утаємничення. Ми говоримо конкретно і чітко про всі ці гріхи, називаючи їх своїми іменами, що відбулися у нашому житті до моменту сповіді. Нічого не приховуємо, а кажемо, все є священнику. І п'яте, ми виконуємо ту покуту, яку нам дає священник за ці всі гріхи, які ми зробили. Виконавши ці всі п'ять умов доброї сповіді, ми йдемо до причастя. Причастя – це Євхаристія, де ми приймаємо вже у свою чисту душу тіло і кров Ісуса Христа.
Нам важливо розуміти, що сповідь – це як ліки для нашої душі. Тобто сповідаємося ми не тому, що так треба, не тому, що скоро Пасха, не тому, що нам так сказали батьки, або хтось старший, або нас хтось закликав до сповіді. Сповідаємося ми, щоб наша душа була чистою. Ми ніколи не знаємо, коли ми прийдемо до смерті. І Бог нас питає про ті всі гріхи, які ми робили. Але ми мусимо завжди бути готовими. Це, так би мовити, як одяг, в котрому ми не ходимо, якщо він є брудний. Гріхи забруднюють наш одяг. Уявіть собі, що ми є в білому светрі або в білій такій кофті. І кожен гріх дає якусь певну пляму. Якщо ми довго носитимемо цей білий светр і гріхи будуть збиратися, що буде з нашим светром? Він буде грязний, він буде смердіти, він буде виглядати негарно. Кожна сповідь – це той момент, де ми даємо попрати светр і потім надіваємо його чистим. І на ньому вже нема жодних слідів плям. Тому нам важливо сповідатися якомога частіше. Сповідь нам не гарантує, що ми не вернемося до тих самих гріхів. Ми мусимо бути свідомими тому, що сповідь – це той час, де ми каємося за ці гріхи, котрі ми вже зробили. Людська душа є слабкою, і все своє життя ми робимо різні гріхи. Нам важливо обіцяти Богові і старатися робити конкретні речі, щоб не допускати у майбутньому цих гріхів. Але коли так стається, ми знову і знову приходимо до сповіді. Тому сповідатися можемо навіть кожного дня. Церква нам радить сповідатися раз в місяць. Можливо, частіше, раз у тиждень, щоб з чистою душею приймати тіло і кров Ісуса Христа. Адже якщо ми не сповідаємося, ми не можемо приступати до причастя. А причастя, як я вже казав, це є зустріч з живим Христом. Це ми Бога приймаємо до себе. І щоб наше життя було зразковим, нам потрібно якомога частіше, навіть кожного дня, приймати тіло і кров Ісуса Христа. А робити це потрібно з чистою душею або у чистому білому светрі. Тож давайте сповідь собі зробимо як нагоду стати кращими. Ходімо до сповіді, щоб очистити свою душу, щоб наші гріхи віддати і сказати: Боже, ось я, я справжній, я роблю гріхи, але я з них каюся, я сповідаюся, я обіцяю тобі, що я не буду їх більше робити. І робімо це якомога частіше, щоб стояти перед Богом завжди у чистоті своєї душі.